Усім самий величезний-величезний привіт! Я радий вас вітати на своєму каналі. І сьогодні ми з вами роздивимось новинки, які з'явились нещодавно в магазині АТБ. Оце ось такі консерви від торгової марки Deluxe. Це власна марка а, магазину АТБ. Продукти, де виготовляються не на території України, а десь за кордоном. І сьогодні ми з вами роздивимось консерви стерилізовані, салат з тунцем по-мексиканськи сто шістдесят п'ять грамів, салат тунець з овочами в соусі, також сто шістдесят п'ять грамів вага, салат з тунцем та кукурудзою сто шістдесят грамів. І тут ще у нас ось такий четвертий вид. Я всі придбав усі чотири спробувати. Салат з тунцем з французьким соусом сто шістдесят п'ять грамів. А, і перед тим, як ми почнемо з вами відкривати, дегустувати оці консерви, я хочу попросити вас, щоб ви поставили вподобайку не магазину АТБ, не цінам магазину АТБ, а особисто мені за мою роботу, що я ознайомлю вас ось з цими консервами. За це я вам буду дуже-дуже вдячний. І я дуже дякую вам усім за ваші коментарі. Спасибі, спасибі велике. Давайте оцю, що перша в мене під рукою. З французьким соусом салат з тунця. Не знаю, як їх їсти. Я сподіваюся, що господинки також напишуть в коментарях, як його їсти. Це ж не означає, що відкрити його і ложкою чи виделкою поїсти. Мабуть, можна використовувати а, на канапку, да? Якось на хліб, або загорнути в лаваш, або ж я гадаю, що можна додати сюди в цей салат трішки помідорів, огірків, не знаю. Я сподіваюся, що ви напишете в коментарях, буду вам дуже-дуже вдячний. І давайте почитаємо склад цієї консерви. Тунець. Так, мені трішки погано видно. Склад: тунець смугастий, шістдесят три відсотки, вода питна, олія рослинна, соняшникова, цибуля зелена, оцет спиртовий, цукор, часник свіжий, згущувач, крохмаль, сіль кухонна, петрушка, так, гірчичний порошок, перець білий, масова частка, маса сто шістдесят п'ять. До речі, ви просили, щоб я зважував консерви, і я думаю, що тут вага буде добра. Зараз я зважу консерви, і давайте ж подивимось, країна походження Таїланд. Ось, бачите, країна походження Таїланд, а місце походження риби Тихий океан, Індійський океан. Так що я думаю, що це не хухри-мухри.
Відкриваємо консерву. До речі, я думаю, що сюди ще можна навіть зварити якесь яйце, також буде смачно, правда? Але все одно ви залишайте свої коментарі. Дивіться, така, можна сказати, пастоподібна консистенція. Бачу, що є дійсно якісь овочі, ті, що зазначені у складі. І аромат мені подобається. Аромат дійсно мені подобається. Дійсно можна сюди свіжий огірочок, відварити яйце. Ну, що ще сюди дати? Я думаю, що господинки, які на каналі часто дивляться, напишуть. Той, хто новий зайшов також на канал, ви підписуйтесь, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити а, те чи інакше відео а, з того чи інакшого а, магазину, щоб в курсі ви були перші. І дивіться, вага сто шістдесят три грами. Ну, якщо, мабуть, все викласти з пустої бан-, з цієї баночки, то буде сто шістдесят п'ять, як зазначено на коробці. Так, салат з тунця з французьким, з французьким соусом. Давайте спробуємо цей а, французький салат з тунцем з французьким соусом. Щоб вам також було краще видно. Ще раз хочу повторитись, аромат дуже-дуже смачний. Пахучий, можна сказати, да? От дійсно, сюди трішки яйце, свіжі варене яйце, свіжі огірочки, і буде смачніше. Але, як на мене, трішки віддає м- цим оцетом. Трошки забагато оцету, воно так прямо, знаєте, аж е, кислить. А так, то їсти можна, мені сподобалось, але оцету можна менше. Угу. Оцту менше. Добре, відставляємо це сюди. І давайте відкриємо другий. А це у нас а, салат а, з тунцем по-мексиканськи. Це вже буде щось цікавіше. І читаємо склад. Склад. Квасоля червона двадцять чотири відсотки, зерна кукурудзи солодкої двадцять чотири відсотки, тунець двадцять відсотків, вода питна, морква різана сім відсотків, олія соняшникова, дезодорована, перець червоний, болгарський різаний шість відсотків. Бачите, тут знову оцет спиртовий, ну віддає оцтом, дійсно віддає оцтом. А, сіль кухонна, екстракт, так, так, так. сто шістдесят п'ять грамів. І а, на усіх, на усіх баночках написано країна походження Таїланд. І на всіх баночках зазначено а, місце походження риби Тихий Індійський, Тихий океан, Індійський океан. Відкриваємо.
І як завжди я говорю, хочу нагадати, що це ніяка не реклама, це ніяка не дезінформація, це все куплено за мої власні гроші. І це особисто мій а, смак на оці консерви із магазину АТБ торгової марки Deluxe. А, завжди щось хочу показати вам новеньке, відкрити з вами, попробувати. І також, якщо вже ви купували, залишайте свої коментарі. А, залишайте свої коментарі, чи вам сподобались ці консерви. Дивіться, тут бачу і квасоля, і е, кукурудза, так як дійсно, як зазначено на цьому у складі. І ось тут вже йде тунець. В самому низу є е, ось такий, можна сказати, таке на денці, на самому дні тунець. Також це потрібно перемішати, добре вимішати. І давайте спробуємо цей е, салат по-мексиканськи. Завжди цікаво щось, якусь новинку. Я забув зважити, вибачаюсь. Я вже не відтарю ваги. Так, зараз поставлю ваги перед собою, щоб наступні е, відвантажувати грами. Так, ну, що я хочу сказати. Апетитно виглядає. Бачу, що е, квасоля дуже хорошої якості. Дійсно така ця. Е, ну, добра. І давайте спробуємо. Спробуємо, що воно таке. Також смачно. Дивіться, до мене щойно прийшла така думка, що можна і навіть вдома зробити особисто власноруч ось такий смачний салат по-мексиканськи, купити квасолю, кукурудзу, додати моркву і баночка тунця. І надзвичайно смачно і просто і щось таке новеньке. Ну, принаймні, це для мене. Добре, давайте відкриваємо наступну консерву. Я так спеціально все кладу. Ну, сподіваюсь, ми з вами не заплутаємося, да? Тому що видно, що де. Одразу ставлю ваги, щоб ми з вами не забули, точніше, щоб я не забув зважити, відтарити. І далі будемо з вами пробувати салат з тунцем та кукурудзою. А, і так, що тут у нас входить? Консерва, салат з тунцем та кукурудза. Так, зараз, бо не бачу. А, склад. Зерна кукурудзи тридцять три відсотки, тунець двадцять відсотків, морква різана тринадцять відсотків, а порошок зелений заморож... О, порошок. <laughs> Аріель <laughs> чи що? Бачите, не бачу. Горошок зелений заморожений дванадцять відсотків, олія, а, так, соняшникова, добре, що соняшникова. А, оливки чорні без кісточки, консервовані, різані сім відсотків, вода питна, оливки, сіль. А, так, добре, відкриваємо. Країна походження Таїланд, все те саме. Ставимо тарілочку, відтарюємо. І тепер можна висипати сюди наш салат.
Теж дивіться, який гарний. Ну, чесно скажу, як на картинці намальований. Також внизу йде такий слой салату. Щось в мене все не туди, куди потрібно. Так, і вага. Я думаю, що буде вага. Ось. Все потрібно. Ну, зазначено, да, там плюс-мінус а, дозволяється, щоб виробники там якийсь відсоток іде. Плюс-мінус. Добре, сто п'ятдесят вісім грамів. сто п'ятдесят дев'ять, вибачайте. А ціна, а вага сто шістдесят. До речі, за ціну. Вони зараз в акції. Зараз в акції зі знижкою. Тому хто хоче спробувати новинки, будь ласка, можете спробувати придбати в магазині АТБ. Теж скажу, мені а, таке сподобалось. Угу. Смачно. І останній. Останній це у нас салат тунець а, з овочами. А в соусі сто шістдесят п'ять грамів. Склад. Тунець смугастий сорок вісім відсотків, вода питна, цибуля десять кома сім, цукор горошок зелений два і чотири, олія рослинна, паста томатна один і дев'ять, згущувач, крохмаль, сіль кухонна, регулятор кислотності, лимонна кислота. Так, ну це все решта такі масові частки. Також Таїланд і Тихий океан. Ой, тут же взагалі, бачите, зовсім-зовсім інакше. Трішки по-інакшому все. От не відрізняються один від одного. А тут вже більше тунця, зверніть увагу, тут більше тунця вже самого йде у баночках. Так, навіть ця. А що ж в мене а, з цим, з вагами? п'ятсот шість грамів? <laughs> Щось не то. Ну, я е, думаю, що е, все добре з вагою. Тут, бачите, фірма, як то кажуть, веників не в'яже. Щось не то з вагою. Ну, чому в мене так вийшло? Не знаю, вибачайте. Що я хотів вам показати, що тут дуже багато тунця. Дивіться, тут прям такі великі шматочки роз'єднуються. От видно, що, бачите, тунець, гарно досить видно. І там внизу була якась цибулька, правда, якщо я щось таке зауважив. Ой, тут прям великі, ось є цибуля, прям великі шматочки тунця. Ось так вам також наближу, приближу, щоб ви бачили. І давайте спробуємо разом з вами цей шедевр.
М. Тунця я ще ніколи не їв а, в томатному соусі, але чомусь теж мені віддає а, оцетом. Такий, ну, дійсно оцетом віддає. Трішки менше оцету би клали. Так, ну що ж я скажу? Я скажу так, що мені найбільше для мене сподобався ось цей. Це, мабуть, тому що я люблю квасолю. І він не такий сильний, тут менша кількість, мабуть, оцту, мабуть, його там взагалі майже й немає. Ось тут і ось тут. А ось ця перша і ось ця остання. Бачите, тут більше тунця, і тут, і тут. Тут же більше овочів, тунця трішки менше. Але в цих консервах відчувається оцет, ну, дуже сильно такий кислить, чи може це лимонна кислота разом з оцетом. Це мій особистий смак. Ось. Але якщо я гадаю, що дати сюди яйце порізане, свіжий огірочок і вимішати, то якраз буде все за смаком. А так їсти для мене воно трішки а, закислувате. Залишайте коментарі, залишайте а, свої враження. Хто куштував, також залишайте свої коментарі. І будемо з вами надалі дегустувати щось із магазину. Всім хорошого, спокійного, доброго, тихого дня, вечора, ранку. І з вами зустрінемось у наступних відео. Всім пока!